Справжні українські е, козаки. От е, лідер гурту Ярослав Григорович Савчук. Зібралися для того, щоб допомагати е, нашим Збройним силам, нашим воїнам, нашим захисникам, завдяки яким ми сьогодні маємо можливість співати.
Я відчуваю е, задоволення від того, що я е, допомагаю своєму сину, який на фронті, і своєму внуку, який на фронті. І я третій є зараз, який допомагає з цього роду, з мого, з моєї родини. Внук і син служать, а я тут, а я тут у вісімдесят третьому році, на вісімдесят третьому році. Мені вже вісімдесят третій рік.
Чим можу, тим допомагаю.
Особистий шеврон Коренюку Миколу Олександровичу, Ярославу Григоровичу Савчуку, головному солісту, лідеру групи.
Дякуємо. О, тримай. Да.
І Лук'янець Вадиму.
Дякую дуже. Дякую.
А з вами ще познайомимось.
Асоціація волонтерських команд. Або воюєш, або допомагаєш. Це абсолютно правильно.
Саме так. Вітаю.
Вітанечко.
Хай вам Бог дарує многії літа, а дідочок народи, жінка молода.
І в вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ви щасливі були.
Хай навіки згинуть кляті москалі, і хай мир наступить на нашій землі.
І в вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ви щасливі були.
Дякуємо за увагу! До наступної зустрічі! Слава Україні!
Будь ласка, Савчук Ярослав Григорович, Коренюк Микола Олександрович. По цим е, прізвищам ви зможете е, приєднатися до наших сторіночок. І слава Україні! І героям слава! І чекаємо на неминучу перемогу! Дякуємо!